Всім вітання! Це у нас маточник ірги. Кожен ряд це інший сорт. Отаким чином йде розмноження. Дуже важко вкорінюється. Кущ дає п'ятдесят і більше пагонів, з них може вкоренитися два-три. Вже дуже багато часу цим займаємося і не можемо ніяк знайти рецепт вкорінення нормального. Буквально десять днів тому вони тільки почали з'являтися із землі, з кореневої системи. І от зараз вже вони виглядають, вже мають тридцять-сорок сантиметрів. Буквально тиждень тепла, вони вже будуть пів метра і вже потрібно буде підсипати компостом. Компост використовуємо з-під грибів шампіньйонів. Так завезли його в міжряддя, перемішається з землею мотоблоком і потім будемо підсипати в кущі. Вирізаємо лишні пагони. Тут один кущик почали робити. Всі ті пагони, які дрібніші, вирізаються, їх дуже багато. А це все обсипається землею. Ставиться полив крапельний. І отак створюються саджанці ірги.